На плиті ззаді чисто, а спереді є отвір від проникнення уламка. Ця плита врятувала життя нашому.
Цей шматок броні зберіг життя українському військовому під час ворожого танкового обстрілу. Хоча й плита пошкоджена, боєць сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони з позивним «Кур'єр», якому вона й належала, залишився практично неушкодженим.
Натягнув, включив, їхав тоді під посадку. Було зрозуміло, що треба було кидати машину, тому що е, все спас бронік, конкретно спас, тому що осколок був, як оказується, не маленький. Відповідно, там я вже ввечері почув, як вже відпустило, е, як то кажуть, адреналін. Я вже потім на другий день, як вийшов, зняв броню, побачив, а що це, ну, дира, і дивлюся, є всередині є кусок і, відповідно, так само пробита плита.
Машина, в якій тоді перебували військові, була повністю посічена уламками, вибите скло, дим і пісок в очах, а бронеплита стала щитом для бійця. Після цього випадку вона потрапила до рук отця Вадима Прокопишина, капелана вісімдесят п'ятого окремого батальйону сто п'ятої бригади. І він вирішив – плита має жити далі, не просто як уламок війни, а як символ захисту і віри. Так виникла ідея перетворити її на ікону.
Дуже символічно буде зобразити на ній, я так подумав, Архангела Михаїла, захисника війська Божого, ну і захисника, як вважається, нашого війська теж зараз. Колір має свій символ, розміщення має свій символ і символіку. Тобто в іконі є все символічне.
До служби в Збройних силах капелан Вадим Прокопишин понад п'ятнадцять років займався монументальним живописом, розписував храми в Запоріжжі, Луганську та інших містах. Ставши капеланом, малювати не перестав. Сьогодні він продовжує працювати над іконою на бронеплиті. Попереду позолота фону та чітка промальовка ліній й деталей.
Використовуються здебільшого масляні фарби. Робота починається із підготовки, тобто підготовки основи. Нанести ґрунт, закріпити його, тому що він був стійкий і не занадто еластичний, щоб не розтріскувалась фарба.
Ікону згодом планують освятити в одному з храмів Кременця, а після цього вона повернеться на місце дислокації вісімдесят п'ятого окремого батальйону. Там ікона слугуватиме оберегом для військових, символом стійкості, віри та незламності, який щодня нагадуватиме – життя сильніше за війну.